Некий господин Сад пише про себе: «Я чоловік-мост, голос в хаосі». Його голос в хаосі звучить приблизно так.
Ти сидиш в своєму мухосранську якомусь і розказуєш, як хто не так. Хай би у вас інтернет хай краще пропав назавжди.
І це, друзі, не благословіння на голову наших ворогів, адже саме для них він хоче стати мостом і бере інтерв'ю також відомого в узьких кругах, ох, цей вузький світ, некого господина Ряховського, любителя Путіна і окупованих територій. Друзі, я хочу нагадати, що в нас вже є один такий міст – Керченський. І що ми робимо з такими мостами? Правильно, ми їх знищуємо. І тому наш чоловік-мост стає збитим льотчиком. Ну і щоб його не добили, він ж міняє шило на мило. Він міняє господина Ряховського, ви вже здогадалися, на людину, відомою в узьких кругах Савчука, любителя Трампа і Ріка Реннера. Друзі, натомість я хочу показати вам інший мост. Це Андрій Парубій. Він став мостом для своїх побратимів. Він дав безпеку там, де було небезпечно. І він об'єднував там, де ворог хотів розділити. Друзі, я хочу, щоб ми з вами трималися тих, хто вірний. І в часі, і в обставинах, і своїй державі, своїй батьківщині. І нехай наш голос сьогодні в хаосі звучить ось так.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!